Не знаю, як ви, але я дуже люблю походи. Особливо, коли з тяжким рюкзаком ви йдете довго-довго по стежині, але можете відволіктися на чарівну природу, особливо коли гарна погода, і спостерігати, як летить пташка, як повзе гусінь по травичці. А дуже мені подобається, коли ми усі ввечері збираємося біля вогнища і розповідаємо один одному цікаві історії. Усе це, до речі, можна зробити і в настільній грі. Левада, яка була локалізована українською видавництвом Ігромаг. Левада – мальовнича частина річкової долини, обсаджена деревами, домівка безлічі живих істот. Ось під кущем причаївся вухань. Стовбуром великого дуба, наче стежкою, біжить руда білка, а високо серед листя майже непомітно ледь видніється пташине гніздо. Всіх мешканців годі й перелічити. Давайте спробуємо поглянути на них ближче в чудовій настільній грі Левада. Якщо ви хочете детальніше дізнатися правила та подивитися ігровий процес, то у нас на каналі є летсплей, він буде десь ось тут за підказкою, а також буде в описі. І там уже можете детальніше ознайомитися, а зараз будуть безпосередньо наші враження від цієї настільної гри.
Звичайно, перше, що впадає в око, це оформлення. А авторка ілюстрацій Кароліна Кияк виконала просто, не знаю, майстерну роботу. Ці такі акварельні ілюстрації дуже яскраві, дуже самобутні, і мені здається, вони стали візитною карткою цієї гри. Як виглядає ілюстрація на коробці, як виглядають ілюстрації на всіх картах. Це просто дивовижно, і їх хочеться розглядати, цю гру хочеться фотографувати, хочеться показувати іншим, тому що вона дуже приваблива. І, і цього в неї не відбереш. Це один із більших, найбільших її плюсів, як на мене. Друга частина – це уже більше стосується саме коробки і вмісту коробки. Хороший внутрішній органайзер, в якому все добре поміщається. Дуже класно зроблені бокси для карт, тобто перед початком гри ви складаєте таку поличку, такі міні-коробочки для карт, і потім це дуже спрощує як приготування до гри, тому що ви просто виймаєте ці коробочки і ставите на ігрове поле, так і зберігання в коробці, тому що в органайзері під них передбачено спеціальні ємності, ви просто з цією коробочкою кладете в органайзер. Це дуже зручно і дуже просто в плані приготування і збирання гри. Крім того, є ігрове поле основне і ігрове поле вогнище. Воно вам спрощує теж підготовку, карти не роз'їжджаються, можна його пересунути ближче далі разом з картами і разом з цими коробочками з картами, що теж дуже зручно. Навіть ті самі плитки дій, так? Вони зроблені так, щоб гравці інтуїтивно розуміли, як їх розігрувати. З однієї сторони плиточка має трикутну форму, з іншої сторони прямокутну. Відповідно, заглибини в основному ігровому полі, в ігровому полі вогнища також мають трикутну або прямокутну форму. І очевидно, як її потрібно виставити і яку дію розіграти. І ось такі моменти показують, що видавництво піклується про своїх гравців. Я розумію, що це також впливає на ціну гри, це її підвищує, і, в принципі, цю гру можна було би спакувати в меншу коробочку і обмежитись тільки картами і жетонами, але вона була б не такою. І це гра, де я готова платити більше для того, щоб отримувати такий рівень якості і такий рівень зручності е, гри. Крім того, в грі є п'ять бонусних конвертів по шість карт в кожному. В правилах зазначено, коли ви можете відкрити кожен з цих конвертів, там є відповідні умови. Ці додаткові карти, вони не дуже вплинуть загалом на ігровий процес, там тільки один з конвертів має карти з новою властивістю, інші загалом відповідають картам із, із основного <laughs> складу гри, скажімо так. Але мені здається, що це теж такий прикольний бонус, який цікаво справді відкривати поступово. Тому що я, наприклад, зустрічала думки про те, що їх можна відкрити одразу, одразу затасувати карту відповідні колоди і грати з ними фактично з першої партії. Але мені здається, що все ж таки є певний шарм в тому, щоб відкривати їх поступово, можливо, не дотримуючись геть оригінальних умов, тому що там, наприклад, є конверт, який можна відкрити, коли ви відвідаєте якийсь національний парк, або коли ви побачите наживо в природному середовищі якусь дику тварину. Там є два конверти, один весняний, а інший різдвяний, який, мені здається, якраз дуже влучно відкривати саме в відповідну пору року, і вони приносять таку дрібку додаткової атмосфери у ваші партії. В грі є також довідник. Це теж така приємна дрібничка, довідник, в якому описано, кого і що зображено на всіх картах. Кожна карта має номер, ви можете за номером знайти ту чи іншу карту в довіднику і прочитати, яка це тварина, і якийсь цікавий факт про тварину, або, наприклад, яке місце зображено на карті, і теж якусь цікавинку про місце. Мені, мабуть, все ж би хотілося, щоб ця інформація була розташована на самих картах, і це було б, звичайно, зручніше, ніж кожен раз тягтися по цей довідник і читати цікаві факти під час гри, але, ну, вже як є.
На картах, крім ілюстрацій, є ще іконографіка, тобто цей елемент, де ми будуємо ланцюжки, цей елемент уже з механіки. І там досить все зрозуміло. Ви маєте великий символ, який приносить ця карточка, і під ним зі стрілочкою такі маленькі символи, які необхідні для того, щоб цю карту розіграти. Досить все логічно. Але є один нюанс стосовно розміру карток. На фотографіях може здатися, що ці картки стандартного розміру, але вони трошечки менші. Такий нюанс по розміру карток.
Якщо розглядати механіку, то можна знайти багато різних елементів від менеджменту своєї руки до збирання сетів, розбудови власного двигуна, скажімо так, за ланцюжками. Що ще варто зазначити, те, що на половині гри, коли ви туристом переходите пісочний годинник, то у вас змінюється напрямок. Ви забираєте колоду з південним напрямком і відкриваєте карти з північного напрямку. А там вже карти, які мають більшу цінність. Там уже і по три, по чотири переможні очка, які вони приносять. Тобто ви за половину гри розбудовуєте свій ланцюжок, маєте якийсь фундамент для того, щоб е, отримувати ці картки і розігрувати ці картки, які приносять більше переможних балів. Крім основної механіки збирання сетів і розбудови власного ланцюжка, у вас є ще два додаткові елементи. Це розбудова власних спогадів. Ви виходите, дивитеся на вулицю і бачите пейзаж, бачите там якийсь будиночок. Ви йдете до того будиночку і в тому будиночку знаходите якийсь предмет. Це, власне, спогад, який асоціюється з відвідинами цього місця. Крім цього елементу, є ще, коли ви йдете до вогнища. Біля вогнища розкладені різні такі міні-квести, за які змагаються усі учасники одразу. Тобто, хто перший прийде до вогнища і розповість історію про два символи, які сусідні між собою, а ці символи необхідно мати у своєму ланцюжку, то ви кладете туди жетончик з балами. І так ви конкуруєте між собою, між гравцями за ці додаткові переможні очки. І якщо підсумовувати усі ці три елементи однієї гри Левади, то дуже класно, що є різні можливості в різному напрямку рухатися. Бо коли гравці викладають плитки своїх дій довкола основного поля, то вам можуть заблокувати певні можливості, щоб взяти відповідні карти. А тим часом ви можете сходити до вогнища, виконати нижню дію вашої плиточки. Або ще біля вогнища є лавки, де ви можете просто покласти свою плитку і виконати дію розіграти карту. Тобто вам абсолютно не можуть заблокувати повністю виконання ваших дій. Але єдине, що у вас на руці не можуть не бути відповідних карт, щоб їх розіграти. Проте є ось нюанс, про який часто забувають в процесі гри, що можна скинути дві карти з руки, щоб ігнорувати один символ по виконанні умов у ланцюжку. Але не можна таким чином скинути карту, щоб ігнорувати усі вимоги. Тобто має бути хоча б виконана одна умова на карті. В процесі гри ви будете дивитися на свої карти і розраховувати, які кращі комбінації з ланцюжків ви будете створювати. Яку краще карту з основного поля взяти, щоб потім її розіграти, і щоб воно принесло вам переможні очки. Але треба зауважити, що Не усі ваші плани можуть справдитися, тому не треба боятися скидати ці картки за ігнорування певних символів, бо вам може не прийти відповідна карта, яку ви досить довго чекатимете, але е, зіграти за допомогою цього правила е, і розіграти собі в ланцюжок. І е, тому не бійтеся скидати карти за ігнорування ланцюжка.
Рандом в цій грі якраз полягає в тому, що є колоди, певних карт в колодах більше, а певних карт менше. І якщо вам дуже потрібна якась карта для побудови карти чи для виконання місії, наприклад, грибочок або жабка, і вона вам дуже-дуже треба, вона може просто не приходити півгри. Якщо ви будуєте всю свою стратегію, всі свої надії, розраховуючи на те, що ви здобудете цю карту, то краще мати ще одну запасну. Для того, щоб якось боротися з цією проблемою відсутності потрібної карти на полі, на одній з плиток дій є дія взяти три карти зверху однієї з колод і залишити собі одну з них. Тобто це дозволяє збільшити ймовірність того, що потрібна карта вам трапиться, але в мене так не виходить. Тобто я пробувала, я досить, досить часто намагаюся використовувати цю карту, щоб шукати потрібні мені символи, але мені не завжди щастить, тому краще завжди мати запасну стратегію. Що ж до взаємодії між гравцями, то вона відрізняється залежно від кількості гравців. Насамперед в цій грі є соло-режим, але ми його не пробували, тому, на жаль, про нього нічого сказати не можемо. Класно, що він є, мабуть. Гра на двох найбільш спокійна. Ну, принаймні таке враження склалося у мене. Ви не сильно заважаєте один одному, тобто ви все ще змагаєтесь за квести, але у вас є достатньо часу і достатньо можливостей взяти потрібні карти, і не відчувається така штовханина за місця на полі. Власне, якщо ви граєте вдвох, втрьох, то ви грає, використовуєте одну сторону поля вогнища, там є шість раундів, якщо ви граєте в чотирьох, ви використовуєте іншу сторону поля вогнища, і там вісім раундів. Відповідно, гра на чотирьох гравців довша, але ви використовуєте менше плиточок дій. У вас є на раунд чотири плиточки дій, а не п'ять. Немає плитки із знаком питання, який дозволяє вибрати довільну дію або довільну карту. І, власне, оця партія на двох, вона така більш спокійна, у вас менше конкуренції, менше якихось... Ви можете намагатися якось пакостити один одному, тому що загалом ви бачите, кому які символи потрібні, а якщо всі гравці намагаються виконати ті чи інші місії, а зазвичай всі намагаються виконати плюс-мінус одні ті самі місії, то ви розумієте, хто може перший вхопити карту або першим добігти до вогнища і посидіти на потрібній лавочці. Якщо ви граєте втрьох і в чотирьох, то стає тісніше, взаємодія більше полягає в тому, хто перший займе потрібне місце Дуже часто буває так, що ви ставите свою плиточку у відповідному ряду, берете карту, а на її місце виходить ще краща карта, але її вже ніхто не може взяти, бо всі місця, <laughs> щоб взяти цю карту, зайняті. Відповідно, на чотирьох дуже часто закінчуються місця біля основного поля швидко і доводиться вже використовувати другу сторону плитки дій і грати дії біля вогнища, навіть якщо у вас немає квестів, а просто щоб виконати дію. І саме в грі на чотирьох і в грі на трьох уже доводиться використовувати цю дію, покласти просто плиточку на стіл, на лавочку, щоб зіграти будь-яку карту, тому що інших варіантів немає. Але це додає такої більш, не знаю, конкурентності.
І ось ми переходимо до найбільшого мінусу цієї гри, на нашу думку, це даунтайм. Даунтайм, який відчувається вже при грі на трьох, а найбільше відчувається при грі на чотирьох. Проте ми радимо цю гру на трьох гравців, оскільки і тут і менший даунтайм, і не відчувається так, як на двох, дуже багато вільного місця. Є оце поле для взаємодії між гравцями, де ви конкуруєте за певну карточку чи за місце біля вогнища. Регравальність цієї гри досить висока, оскільки ми маємо дуже багато карток в різних колодах напрямків, які з кожної партії затасовуються по-різному, створюються нові комбінації. А також біля вогнища ми викладаємо жетончики квестів, жетончики місій, які кожен раз теж по-різному затасовуються і створюють нові комбінації для того, щоб ми змагалися за них і щоб розповідали свої історії біля вогнища. В коробці, як Алла казала, є ще п'ять конвертиків, які можна відкривати або на початку весни чи зими, там на Різдво, або з якихось інших приводів, або якщо ви забажали відкрити цей конвертик, ви можете додати ці картки, і вони також урізноманітнять ваш ігровий процес. Але якщо вам іще й цього мало, то нещодавно вийшло доповнення Meadow Downstream, яке додає ще додаткове поле зі струмочком, де з'являються ще нові картки, які будуть відповідати до цього водяного світу, і там будуть різні рибки, різні видри, і, як на обкладинці. Тобто регравальність цієї гри збільшується з кожним доповненням, і навіть в базу можна награти дуже багато партій, і у вас не будуть повторюватися ваші попередні комбінації, які були в минулих партіях.
Ось такі наші враження від настільної гри «Левада», локалізованої українською видавництвом «Ігромаг». Ми її гаряче рекомендуємо, тому що особисто нам вона дуже подобається, і ми часто сідаємо в неї пограти.
Частіше сідаємо, звичайно, на двох, на трьох, трішки рідше на чотирьох через даунтайм, але насправді він не є аж таким значним мінусом, щоб уникати партії на чотирьох, це все ще досить цікаво. Радимо її насамперед як гарну, приємну сімейну гру, не дуже конфліктну. Дітям відносно просто, мені здається, зрозуміти правила, вони легкі та інтуїтивні, плюс в грі є певна така пізнавальна цінність, адже можна там подивитись на ці всі харчові ланцюжки, можна почитати цікаву інформацію в довіднику про карти, які ви, власне, зіграли. Можна грати її гарно компаніям, якщо ваша компанія любить, наприклад, настільну гру «Крила», ще один хіт від видавництва «Ігромаг», то і Левада має гарно зайти, оскільки в крилах ви спостерігаєте винятково за пташками, а тут поле для спостережень дещо більше, а атмосфера загалом подібна, така приємна і має трішки, як на мене, схожий вайб, якщо можна так сказати, тому що кожен працює над своєю ігровою зоною, але у вас є певні спільні цілі, за які ви змагаєтесь. А на цьому все. Карта на стіл, гарної всім гри, підтримуйте зе ес у та якісне українське.